Всім привіт! Я в Бельгії. Їду з Брюсселя. Їду з Брюсселя до Льєж. Це теж місто в Бельгії. Маю до нього всього то вже 77 кілометрів. Грузився в Брюсселі до... Коротше, загрузка дивна, така дуже дивна, бо получається так, мені дали, ну, коротше, то типу один комплект, що в Лєж, що тут, і загрузка, має бути одна вигрузка в Ліоні, Франції, а друга в Марселі, в аеропорту Маріньйон. Хто дивився фільм «Таксі», той має знати, там говорилось про нього. Вот. І ситуація така, що, значить, мене загрузили, я тільки їду з Брюсселя, і я загружений під потолок, коротше, загружений просто full. Загружений під full, і під двері так само, бо в мене є такі ще втички, там, якими я груз, такі розпорки. І ще є, коротше, ці підкрильники, бо в мене, типа, мега машина така, що маленькі колеса. І там, коротше, так виходить, що якщо я, ну, ті підкрильники будуть стояти на машині, то вони будуть цілий час терти в прицеп. Типа, навіть чи машина гружена, чи ні, такі вони, коротше, рагульсько так придумані, що от, ну, нічого з ними не придумаєш. Я вибачаюся, зараз зйомка йде так трошки вам темнить заді мене, ну бо там, звичайно, темно, а <clears throat> поки що я камеру не причепив по-людськи, я її тільки нині відкопав, вона в мене досить була далеко схована. Тому наразі ще відео трясеться. Я, в принципі, можу включити, тут є стабілізація, але тоді буде менший кут обзору, і якщо буде менший кут обзору, буде, ну, менше буде видно, тобто ви будете бачити мене, а дороги не будете бачити. То, що воно там трошки трясеться, нічого страшного, я думаю, немає. Якщо була така смішна ситуація, значить я гружуся, і збоку грузиться машина там на фінських номерах. Ну, він говорить по-російськи, так щось трохи почали говорити. А він, коротше, сам з Калінінграда. І я так чисто на інтерес, думаю, запитаю, що там в них, типа, що їдеш в Естонію? Та все нормально, каже, що там санкції не печуть в сраку. Він, типа, та ні, да нам санкції, каже, блін, наоборот, ще лучше стало. Я кажу, чим тобі лучше стало, що ти Естонію поїхав робити? Каже, стало лучше, типа, тепер, коротше, в нас під санкції, ми всю продукцію за кордону під санкції, і ми тепер, в нас своє почалося, в нас своя молочка, ми все виробляємо, коротше, своє, в нас все класно. Я кажу, то чекай, то чого ти поїхав в цю Фінляндію працювати, якщо в тебе так все класно? Ну, та я, типа, типа, потому що там, типа, зарплата 50 тисяч рублів, коротше.
Максимум десь так, каже, ну 600 євро можна заробити в місяць, більше ні, а я не хочу жити на такі бабки, я не привик так жити, я хочу жити нормально. Я кажу, слухай, ну добре, а розкажи, що там вас розказують, типа, по телевізору. І він каже, що на тему цього, що в Азовському морі, що розстріляли катера. Він каже, от в нас розказують і показують так. Значить, що наші катера зробили, він каже, що, напевно, Порошенко сам зробив провокацію, тому що, коротше, каже, була провокація, типа, з української сторони, ну, так вони розказують. Наші три катера, ці, що плили, значить, вони заплили, типа, в їхні води, чи не заплили, то вже спорне питання, ну, тут не важно. Важно то, що, типа, він каже, що російські кораблі до них дали команду відізватися, і щоб вони, типа, змінили курс, а не плили в їхні води, отак. А вони не відізвалися і не змінювали курс, і тоді ті пішли в атаку. От приблизно так вони говорять. Інтересно все-таки, що вони говорять, да? Звісно, там спорити ми особо там вже не стали. Кожен при своїй думці, то просто нема змісту, бо в них там приблизно його думка така, що якщо би дядя Вова хотів, просто у него сейчас еще терпение. Я кажу, та що ти розказуєш, яке терпіння? 4 роки війна, було би, він би щось міг зробити, вже би давно зробив. Що у нас армія, у нас армія. Я кажу, ну, та я не спорю, що у вас армія і вона сильніша, ніж українська. Але чогось він сцить? Він не сцить, просто він поки йому там, типа, на вас похер, а якщо, короче, йому, типа, ну, короче, типа, насолять або щось таке, ну, короче, він тоді покаже своє я. Ну, на тому ми зупинилися, ми там стояли в аеропорту всередині на території, там спорити і сваритися смислу немає ніякого, тим більше, що ні він мене ні в чому не переконає, ні я його теж ні в чому не переконаю. В принципі, я і не збирався, мені чисто було цікаво, що в них показують. Я знав, що в них зовсім все по-друге показують. Він типа, я ваше телевидение теж смотрю. Я кажу, ти розумієш українську мову? Ні, ну ти яке ти пізду дивишся наше телевидение? Ти дивишся то, що, блядь, показують по-москальськи. То, що нас показують по-москальськи, це не є наше телевидение, це вон, це є тих Льовочкіних, Ахметових, Медведчуків, воно показує то саме, кажу, що у вас. Ні, воно, типа, друге показує там за Україну, каже, та що ти мені, кажу, чешеш? Я бачив, що в нас показують, і там, де показують нас по російській мові, там завжди показують не то, що нам треба, не то, що треба, скажімо так. Не важно, важно, що відрізняється. Ось така, коротше, картина. У мене вчора взагалі комедія була капець, я трошки вам вже розказував. На сьогоднішній день взагалі субота, опять я нічого, в принципі, не знаю, що, куди, коли і як. Знаю, що в понеділок мене мають поміняти, і що я маю йти в інший відділ. Как би вся інформація, що, як, Кого? Я навіть сьогодні з кимось маю мінятися, що навіть не знаю з ким. Тобто я маю мінятися прицепами, тому що мій прицеп має їхати на Ліон і на Марсель. Теоретично я можу туди доїхати, але в мене в Ліоні мені треба бути нині перше число третього, тобто в понеділок, що в принципі нереально, бо я завтра в неділю маю ставати на 24. Вот. А 4-го в Марселі. То взагалі, знаєте, де Марсель? Де Ніца, коротше, взагалі, біля моря. Аж на Середземному морі. Ну, далеко звідси, дуже далеко. Відповідно, це просто нереально. Він типа, добре, добре, все, все, я все в курсі. Зараз в Лієжі тільки загружуся, мене там зразу і перечіплять, я стаю на 24 на паузу. Вот, так що якось так. Получається, що завтра в неділю мене можуть загрузити, але неділя то завжди такий день, що спорно, можуть і не загрузити, тож на пусто в неділю ми не їздимо, бо в неділю якби є заборона, можна тільки їздити з... Ну, тобто в нас є дозвіл, але тільки з тим люфтфрахтом, тобто тим льотнічим грузом. Air Freight. Во. І, коротше, якщо буде загрузка, тоді ми зможемо їхати. Якщо не буде, ну то sorry. Значить, буду стояти там до понеділка. Бля, якась така дорога в них тут після фур колія. Ну то ви чуєте, що в мене пікає, бо то я виїжджаю на лінію. І виходить, я от цілий час мушу руль тримати. В Німеччині цілий час трошки треба тримати вліво, бо так би тягне вправо. А тут щось тягне вліво. Типа, от колія так йде, от я пускаю машину, і вона зразу йде до лінії, не йде прямо. Така колія якась рагульська. При тому, що ця машина 18 рік, я вам казав, от зараз 27 тисяч, я взяв, вона мала 25 тисяч пробігу, то і з машиною 100% все ідеально. От така от, коротше, комедія, блін. Вчора собі трохи наготував їсти, поки мене грузили, сьогодні вже за рахунок того поїв. Ще вчора така комедія була, відкриваю, коротше, там збоку є така шкатулка, де я собі там, ну, всякі ставлю газовий балон, наприклад, воду. І в мене там в півлітрових, я вам показував колись, такі я зупи купляю різні. Коротше, зупа, прикиньте, з 1,5 метра висоти падає півлітрова от банька, як поляки кажуть, блін, дивіться, на згублю це не скажу. У нас в Львівській області теж так кажуть. Ну, дай Боже пам'яті. Слоєк. Півлітрова от банка проста. І в ній, коротше, зупа. І вона, прикиньте, впала з 1,5 метра і не розбилася. Впала на кришку, чи як, я щось не сообразив. Але вона не розбилася взагалі, але кришка нарушилась і вже вакууму немає. То було вчора вечором, от я ще її, зараз ми вже маємо першу годину, я ще її не з'їв, бо я ще доїдав, у мене ж там була картопля. От, а сьогодні вже я її по-любому мушу ушатати, бо інакше вона скисне відкрита. В холодильнику у мене місця не було, я її не поставив, надіюсь, що вона ще добра. Якщо добра, то зараз в Лєжі я її зразу і з'їм. Цей раз, коротше, у мене такий прикол получився. У мене було, поки я оце вихідні, у мене було, ну, вдома сидів, у мене було 1 листопада 30 років. І я, ну, мене, коротше, типу, вітали з роботи, типу, все, з тебе 100 грам, 100 грам. І я, коротше, взяв там, ну, я стараюся, ну, я не п'ю там, щоб пити, але стараюся пити самогонку, якщо п'ю. І взяв собі з дому такої нормальної домашньої самогонки.
Такої нормальної, да? І прикол в тому, думаю, то треба буде комусь там 100 грам поставити туди-сюди. Але я вдома був більше місяця, знаєте, і я свої ті сумки не перебирав. Я, коротше, приїжджаю, а в мене ото я взяв літру, а в мене, крім тої літри, є ще майже ціла літра і ще пів літри. Коротше, в мене зараз майже 2,5 літри самогонки з собою в рейсі. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, ну, там та літра друга, вона теж майже ціла. Мене то була спина прихватила, то щоб ви розуміли, я не пив, я трошки собі там спину натирав нею. Зараз мене знов спина, блін, почала боліти. Я так підозрюю, що все-таки винна оця ліжко в Вольво, воно дуже м'яке. Я думаю, що то із-за цього, бо от у перші дві ночі я спав нормально, а третя ніч вже почала боліти, а четверта вже ще гірше. І я ото вже нині собі, бо я взяв з собою, я так підозрюю, взяв з собою пластир такий перцевий, причепив на спину, най погріє. Я думаю, що це в мене або простужений, або як щось там нарушений нерв, чи як то називається, спинний. Бо то почалося якось з того, що мене було раз продуло спину файно. От. Плюс, що я вже думав, там якісь радикуліти, якась фігня. І я цей раз ходив на ту, як то називається, томографія. Просто в народі, блін, три букви. Що ще голову таке роблять томографія і спину, але як воно називається, не можу згадати. МРТ, о, МРТ. Я був на МРТ, цілу годину лежав, три відділи хребта мені то сканували. Сказали, що в мене все чітко, єдине, що в шиї там є одне запалення, але типу кажуть, що в шиї то таке практично, скажімо так, нормальне явище, то всіх, хто сидяча робота, бо цілий час шия в нагрузці і один тільки шийний хребець, а поперек сказали, що в мене вже в самому кращому стані, тобто все ідеально, ніяких проблем немає. Відповідно, сказали, що це або м'язи, ну але м'язи навіть якщо би простудили, ну продуло, то я думаю, що б вже давно відійшло, тим більше, що я ходив на масаж. І от коли мене, наприклад, навіть болить, я був на масажі при тій болі, то воно мені нічого не дає. От я сам стараюся знайти в себе місце, де от воно робити масаж, всі м'язи прощупую, да, кості, хребет, що то не воно. Тобто я так думаю, що все-таки нерв. От. Ну як з ним дати ради, наразі не знаю. Я його грію, але в інтернеті от завжди шукаю якусь корисну інформацію, але на дану тему ніякої конкретної інформації, що робити, знайти не можу. Всі тільки раді йти до лікаря, ну але не завжди є така можливість, не завжди є час. І вдома і так, якщо ту томографію зробив, то і так не так просто запишися туди-сюди. Та й тепер наразі мушу мучитись, ну <clears throat> нічого не зробиш. Що ще? Тепер, раніше я набирав цілу цю пачку по 6 пляшок води, тепер не набираю, тепер візьму такі от дві пляшки 1,5-літрових. Як бачите, оця вода мала бути білого кольору, вона червоного, це я беру собі літру сиропу малинового або іншого вишневого. Зараз я взяв малинового, беру собі 3 5-літрових пляшки води з магазину.
І ними, ну, і плюс маю каністру на 15 літрів, в неї я набираю воду там помитися зранку, якщо немає близько, або плюс плюсова температура на вулиці. От, наприклад, зараз в мене 8, там було 10. Ну, я собі спокійно мию, чищу зуби, мию лице з каністри, так само зварити макарон, я не беру питну воду, типу я, ну, беру цю, якби я на ній раніше теж і чай, і каву варив, але ну, в чайнику дуже сильний наліт від неї, дуже сильний. Зараз я взяв собі той електричний чайник, тут якраз буду вже стояти на паузі 24, я вам все продемонструю. То от ця вода, що з п'ятьорок, вона якась, як би там не було фільтрована, від неї наліт не лишається на чайнику. Якщо лишається, то дуже маленький, незамітний. З цієї з каністри, ну дуже сильний. Там за півроку чайник, він просто цілий був в тому вапні. Я вже кока-колою його і оцтом, і трохи спірту доливав, так кип'ятив. То трохи воно повідлущувалось, та фігня біла. Ну реально дуже великий слой того камня, і якщо порахувати, що то все сідає на нирках, то ну його нафіг. Вот. Єдине, де набираю воду, де сміло можна пити, це Австрія і Швейцарія. Там оті гірські райони, і там прямо на заправках, на паркінгах там є такі, не знаю, не назву то пістолет, я не пам'ятаю, як то правильно називається. В нас таке колись було, що на дворі треба, знаєте, так колись качаєш, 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 і тоді вода йде. Тільки в них трохи інакше, в них нажимаєш, там насос качає. А ручка така сама, тільки чуть-чуть нажимаєш, і воно само. І ота вода файна, її можна пити, вона класна. Ну, гірські райони, то логічно. Вот, зараз чекаю на інформацію, бо мене тут в Брюсселі загрузили аж під сам, я казав шефові, дзвонив, під сам, поляки кажуть, суфіт, то типу потолок, і під самі двері, що я навіть у ті підкрильники, я силою їх туди затолкав, а в мене в Лієжі ще має бути догрузка. Там, якщо так, чесно кажучи, там взагалі там можна запхати ще одну коробку картонову, таку. Все, більше там нічого не запхаєш. І то на самий верх їх треба закидувати. Плюс якийсь конверт може. Більше там нічого не закладеться. Ну просто нереально. Я вже цей раз, до речі, взяв собі відеореєстратор, вон, бачите, стоїть. Взяв собі ще, от в мене є от така фігня піді мною, як ви бачите, от оце. Воно, це і масажер, і підігрів. Підігрів не потрібен, бо воно таке, як ви бачите, з ну, типа тряпочне, з волосками, тобто воно, хімія, звісно, звичайно, що то не шерсть. Так воно само по собі таке тепленьке, тобто на ньому не холодно сидіти, але воно має масажер, чи 5, чи 7 моторчиків по всій висоті. І я їду, я собі час від часу включаю, воно мені там вібрує, масажує. Досить приємна штука, до речі, всім рекомендую. Правда, в нас в Україні воно дуже дороге. Я раз зайшов в Ашан, так їх стояло 10 штук, і всім там рекламували. Я кажу, які ціни? І чи є в машину? Вона там якась одне тільки в машину, а всі остальні тільки в розетку. Там я був в шоці, ціни від 3000 гривень були, і це вже було давно. Тут, коротше, є отакий перехід. Я вам зараз не покажу, на жаль, воно в мене вирвалося. Коротше, тут від самої цієї фігні йде, ну, типа папка-мамка, отакий штекер. І в той штекер вдома там в мене було в комплекті і в розетку, і в прикурюватель. Так от, я в розетку десь його просрав, так чесно кажучи. А у прикурювателі от в мене є від 12 вольт. І я собі то взяв за 120 злотих, не збрехати, не більше. І, коротше, я то... Що, воно має, 7 моторчиків.
Здається, чи може і 8. І все, і тут є пульт такий, пульт досить великий, функцій багато, але воно нафіг не потрібне. Одна кнопка підігрів, друга кнопка включення, і воно всі програми потрошки проскакує, а потім вже собі можна виставити яку хоч програму, яку хоч область більше масажирувати, які не хоч взагалі. Отаке щось. Ну, але я масажую, типа, все. Рекомендую, класна штука, потім постараюсь вам теж знайти час показати. Теж скачав класну програмку на телефон, бо то от з музикою трохи скучно, знаєте, музики. Ну, одна й та сама, тобто 600 музонів, і я вже все рівно їх всіх знаю на пам'ять. А щось таке інше, ну теж, знаєте, ну, закачати щось інше можна, ну, але закачувати музику, яка вам не подобається, самі розумієте, це бред сумасшедшого. Нащо слухати то, що тобі не подобається, якщо воно тобі не подобається. І є така програма Deezer, Deezer вона називається. Коротше, вона, ви вибираєте, от, вибирайте спочатку стиль музики, який вам подобається. Я, наприклад, вибрав там, я люблю рок-музику, рок. І воно мені там дає певні музони. Наприклад, там раз музон Rolling Stones. Цикаєте, подобається чи не подобається, або далі. Якщо ви цикнете подобається, воно вам закидує ваш список улюблених. І крім того, воно вже вам шукає похожі. Якщо ви цикаєте не подобається, то вам більше не буде пропонуватися той стиль. Ну, тобто та група і там той музон. Щось такого плану. Ну, той музон точно. А якщо ви просто пропустите, то вам ще пропонуватися буде, але ну, ваш прям любимі ваші не впишеться. І я там знайшов досить вже багато прикольних музончиків. Якщо його не загружати, а просто буферизувати, бере досить мало трафіка. І там є кнопка «Загрузити», і коли тільки появляється Wi-Fi, воно само їх всіх загружає мені на телефон. Автоматично. І то дуже круто. Я зараз собі включаю тільки ті улюблені цик через AUX, і воно мені все фігаре. Бо зараз як на зло така штука вийшла. У мене в машині тепер магнік з екраном. Я наразі не мав часу показати, але я ще покажу. І я собі позаписував відеокліпи і, коротше, просрав, блін, десь одну флешку. І маю зараз іншу флешку. В мене в машині вона нормально читалась, а тут її тупо не бачу. Я її форматував, наново все закидував. Не бачу і все, я не знаю, що з нею робити. То наразі користуюсь телефоном через AUX. Якби такий варіант мене теж цілком устраює. Та й виходу в мене іншого немає. Звук не знаю, зараз буду слухати, чи добрий звук, бо тут, як бачите, і дощ, і плюс траса така, шумить, все шипить, асфальт. Нічого не зроблю, так? Наразі так мусить бути. Ось. <clears throat> Пшикаю собі, взяв таку собі херню в нас в Україні купив, бо мене болить горло, особливо зранку, деколи просинаюся, то просто капець. Фортеза, отаке щось. Не знаю, наразі не можу сказати, що воно мені чимось допомагає, ну, але я пшикаю. І, до речі, ті мої окуляри, я вам ще показував, покажу ще раз, жовті. Вже я до них так добре привик, вже вони мені ніякої Спочатку вони мені, знаєте, були незручні, ну як незручні, зручні, але з часом появлявся такий дискомфорт від того жовтого зображення. Так ось він вже пройшов. Тепер я можу їхати собі нормально. От навіть в таку погоду, як зараз. В них ото, до речі, заговорив, то побачив їх та згадав. В них теж класно їхати, коли дощ, то все таке сіріше. Вони дають таку теж і в туман, вони таку дають жовтість, прикольну. Така собі, знаєте, підсвітка, що ли, навіть не знаю, як то пояснити, але я вам вже до екрану представляв, не знаю, чи воно там, сумніваюся, що воно аж так покаже, як це би хотілося, але ну, реально набагато ліпше видно. Єдине, що мене змучує в очах, яскравість. Воно так якби додає яскравості. От я не знаю чому, можливо через те, що я багато сиджу в ноутбуці, в телефоні, але зараз вже деколи, якщо я навіть от темнота, я лягну спати, наприклад, мені не спиться. Я тоді включу ігрушку якусь поіграти, і воно мені щось за дуже яскраве, у мене деколи аж сльози на очах появляються за те, що воно мені дуже яскраве. Отак і зараз. От погода, отак як ви бачите, така хмурна, похмуро, дощ. А в мене в окулярах таке чувство, що я зараз десь на морі. От все таке, знаєте, якби сонце світить, капець, все жовте. І от та яскравість така, знаєте, трошки вона мені засильна. От, не знаю чому, але щось таке є. Тоже замічаю за собою, що раз ото далеко, я щораз то гірше бачу далеко, не знаю. Добра в тому, звісно, мало, тому я вже з понеділка буду їздити тільки по днях, то вже буде з тим трошки спокою, надіюся. Вдень, звичайно, можна їхати, щось видно, вночі самі розумієте. Нічого не бачиш, придивляєшся. Так, до мене дзвонять, тож дякую вам всім за увагу. Ось, я, бачите, мені тепер трохи простіше, по Wi-Fi все бачу.